Добрий день, малята! Пропоную послухати цікаву казку про їжачка-водія, яка називається «Нудна професія». Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса. «Хоч би сьогодні не було пробок», – зітхав Пугач. «Я працюю в школі, мені на урок спізнюватися не можна». «Ох, як я вас розумію», – підтримав його заєць. «Мені теж затримуватися не бажано, адже я працюю дитячим лікарем». «Треба ж», – захопився їжак, – «яка важлива робота у них, не те, що в мене». «А вже як мені не можна спізнюватися», – поправив краватку шпак. «Я диригент оркестру. Без мене концерт не почнеться». «Концерт», – зітхнув їжак. «Яка професія, цікава, творча». «А я художник», – сказала лисичка і змахнула пензликом хвостиком. «Малюю картинки для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не дуже». «Художник», – клацнув язиком бобер. «Як цікаво, а я пожежник, лісові пожежі гашу». «Ух ти!» – заплескала віями лисичка. «Дивовижна професія, героїчна. Завітайте до мене, я вас сьогодні намалюю». Їжак слухав ці розмови, і йому ставало все сумніше. Його ніхто не пропонував намалювати, адже у нього була звичайнісінька професія. Нудна, кожен день він їздив туди-сюди, по одному й тому ж маршруту. Нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Так, треба терміново щось міняти. Все, сказав їжак. Зупинив автобус, вийшов і кинувся геть. Він негайно придумає собі нову справу, щось цікаве, творче, героїчне. «Куди ж ви?» – закричали пасажири хором. Виявилося, що ніхто з них не вміє водити автобус. «Як же ми без вас?» Їжак озирнувся. А й справді, без нього диригент не потрапить на концерт.
Учитель до школи, а лікар в поліклініку. І пожежник, і навіть художник без нього не зможуть робити свою справу. Що ж це я? Схаменувся їжачок. Хороша в мене робота, потрібна, важлива, найкраща робота. Вам сподобалася казка, малята? Гадаю, що так. Скажіть, діти, яка професія була у їжачка? Правильно, водій автобуса. А хто із звірів їхав на роботу в автобусі? Правильно, пугач, заєць, лисичка, бобер, шпак. Яка професія була у пугача? Учитель. А у зайчика? Правильно, лікар. Ким працював шпак? Диригентом. А лисичка? Художником. Ну, а яка професія була у бобра? Пожежник. Вірно. Діти, а чому сумував їжачок? Так, він вважав, що його професія неважлива, непотрібна, нудна. Але це так насправді? Як ви гадаєте? Звичайно, ні. Не буває непотрібних професій. Всі вони важливі і потрібні. На все добре, до побачення.